Одягаємо масочку, ротик прикриваємо масочкою, беремо з носа. Акуратненько. Ось такий закривайте масочкою. Робимо тестики антиген на коронавірус.
В ізоляторі Полтавського центру первинної медико-санітарної допомоги роблять тест на коронавірус Валентину Лубенцю.
Простудився декілька днів назад, погано себе почував, була температура, от вирішив прийти зробити тест, щоб, щоб визначити, що це, що це є. Зробили тест, тест негативний. Зараз ще якийсь пройду рентген і повернусь до лікаря вже за кінцевим результатом.
Зараз звернень почастішало, але проводячи цитотест на ковід, ми бачимо, що ковіда як такового дуже мало. В основному зараз це грип. Ковіда може в день взагалі не бути, може два, два максимум чоловіка в день. З грудня місяця ковід різко зменшився, десь, можливо, до семи випадків в тиждень. Раніше спостерігалося більше ковіда, могло бути сім в день, то зараз ми маємо тенденцію до зниження.
Найбільше людей цього року хворіли на ковід дев'ятнадцять восени. Тоді у день підтверджували до сотні випадків коронавірусу, каже завідувачка амбулаторії сімейної медицини Ірина Ткаченко.
Єдиною мірою профілактики від коронавірусної інфекції все-таки є щеплення, тому треба щепитися. Доз достатньо у закладах для вакцинації, для проведення вакцинації. З приводу симптомів взагалі турбує головний біль, може бути лихоманка, висока лихоманка, яка погано піддається зниженню нестероїдних протизапальних засобів. Це може бути і суглобовий біль, і м'язевий біль, нежить. Ну, такі симптоми, як, які притаманні взагалі гострим вірусним інфекціям.
Протягом дві тисячі двадцять другого року циркулює штам «Омікрон», каже інфекціоніст Роман Пономаренко.
У групах ризику це може давати тяжкий перебіг, як завжди, нічого не змінилося, а в більшості людей, які там вакциновані, він переходить в легкій формі. На даний момент в області хворіє це сто п'ятнадцять людей, які перебувають в стаціонарі, з них третя частина – це в нашій лікарні, і приблизно там пацієнтів двадцять це перебуває в третій лікарні. Інші пацієнти це знаходяться, які в стаціонарі по області. Якщо порівняти минулий рік, то набагато зараз менше захворювань і набагато легше перебіг.
Наприкінці двадцять першого року у нас циркулював штам Дельта і штам Омікрон одночасно. І починаючи з двадцять другого, початку двадцять другого року, у нас на перше, на, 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 попереду йде штам Омікрон, і, власне, зараз, згідно з нашими проведеним дослідженням, у нас постійно циркулює саме штам Омікрон.
Для нього характерно, як і в цілому світі, те, що дещо більше хворіють діти. І дійсно, в поточному році найбільш ураженою групу були і залишалися в нас.
Нагадаю, коронавірус у світі почали реєструвати дві тисячі дев'ятнадцятого року. Відтоді у Полтавській області виявили понад двісті дев'ятнадцять тисяч випадків захворювання. Майже чотири з половиною тисячі людей померли. Тетяна Івах, Павло Лопатюк, Микола Єрьоменко, Суспільне новини, Полтава.